Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна середа, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, благословенні маємо прекрасний благословений час, піст сьогодні маємо. І візьмемо послання 25 грудня 1990 рік. Дорогі діти, і сьогодні в особливий спосіб закликаю вас молитися за мир. Дорогі діти, без миру не можете досвідчити народження маленького Ісуса ні сьогодні, ні у вашому повсякденному житті. Тому просіть Господа миру, щоб захищав вас своїм покровом і щоб допоміг вам зрозуміти велич і важливість миру у ваших серцях. Так зможете ширити мир із ваших сердець у цілий світ. Я з вами і заступаюся за вас перед Богом. Моліться, бо сатана хоче зруйнувати мої плани миру. Примиріться і допоможіть вашим життям, щоб мир запанував на всій землі. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачимо, Марія вже в 90-му році казала, моліться за мир, так? Моліться, несіть мир, майте цей мир, так? Просіть про цей мир, зберігайте цей мир. Важливо його ще й зберігати, бо ми можемо сьогодні помолитись, попросити, Бог дасть нам цей мир, Бог дає мені цей мир, а я що з цим миром роблю? Я його включаю новини, і мій мир швидко десь втікає, так? Тобто я його не зберігаю, я його недоцінюю. Мир треба берегти цей, так? Зберігати, не витрачати, не викидати його на сміття, так? Просто так. Каже Марія, мир, який отримуєте, несіть його далі. Несіть його, несіть, щоб цей мир було видно, видно іншим людям. Щоб цей мир, цей спокій внутрішній, він аж сіяв, щоб. Як ми можемо його зберігати? Ну, власне, перебуваючи в Слові Божому, не відходячи на різного роду зараз ці інформації, та? Бо її зараз дуже багато. Вона зараз відусюди лине, ця інформація. В основному негативна інформація.
Як правильно зауважують, що кажуть, ще до початку коронавіруса і війни кожних там 4 тижні ТСН говорила про Чупакабру. Цікаво, де зараз Чупакабра, як він поживає, бо щось за нього забули. Так? Тобто новини, коли навіть у мирний час, коли все добре, знаходили якийсь негатив, та? Просто шукали, полювали на це, де знайти, кому Чупакабра курок поїв. Про що розповісти? Про якісь, треба якесь лихо розповідати, та? Десь, де цікаво, де град впав великий, де по всьому світі пошук негативної інформації, щоб людей негативом цим заряджати. Для чого це все взагалі? Для чого? Ну, звісно, щоб рейтинги підняти цих каналів новосних, так? Бо чим більше негативної інформації, тим більше переглядів. Це люди злапали і тепер шукають це. І наші новини перетворились на те, що чим негативніша інформація, тим краще. Чим більше там вбитих, полонених, зруйнованих, тим для них краще. Так? І, на жаль, людей як магнітом до цих новин притягує. А Марія каже, ти не будь таким. Не будемо говорити про людей, про ці магнити, чому так, чому не так. Ну, я знаю, чому так, та? Але це довга історія, чому так, і це ціла психологія, наука про душу, так? Про душу. Роз'яснює, чому негативні новини заходять краще, чому їх дивляться більше. Але сьогодні не про це. Сьогодні про те, чи я це роблю, чи я сиджу в цих негативних новинах, втрачаючи мир, так? Бо я мир отримую через Слово Боже, мир отримую через послання Марії, так? Але я витрачаю на ці послання 10 хвилин, роздумую, думаю, так? А потім годинами сиджу в новинах. То що буде в моєму серці? Мир, послання Марії, Слово Боже чи новини світу, де впав який цей град, де затопило, де вітер був, де ракета прилетіла, <clears throat> де іще щось там, скільки землі забрали, так, скільки відвоювали. Ну, тобто така інформація світська. Якщо я буду жити цією світською інформацією, то який мир? Який? Не буду, по-перше, мати часу нести мир, не буду сам мати цього миру, І тоді всі ці послання виходять, ну, і в 90-му році видно, що ми їх не читали, так? Я особисто не читав і не жив їми, так? І, на жаль, якби ми вже з 90-го року жили ним, то вже б і війни цієї, можливо, ще б і не сталося, так? Бо Марія з 90-го року вже кричала про це. Сьогодні в особливий спосіб закликаю тебе, молись за мир. Це в 90-му році вона казала, так? Але і сьогодні ці слова актуальні, як ніколи. Сьогодні, на сьогоднішній день, уявімо, що це послання на сьогоднішній день, так? Яке говорить, молися за мир. Молися. Дорога дитина, без миру не можеш досвідчити народження маленького Ісуса ні сьогодні, ні у твоєму повсякденному житті. Без миру просто ти його прозіваєш. І Різдво прозіваєш, і Пасху прозіваєш, і неділю прозіваєш, і Ісуса просто прозіваєш в цьому мирі неспокою і фантазій, та бурхливих ідеологій. Тому проси Господа миру, щоб захищав тебе своїм покровом і щоб допоміг тобі зрозуміти велич і важливість миру у твоєму серці. Сьогодні це буде практика. Просимо Господа миру, щоб захищав нас своїм покровом і щоб допоміг нам зрозуміти велич і важливість миру у моєму серці. У моєму серці. Мир, бачимо, не говорить Марія зараз про країну, про світ, а говорить тільки про твоє серце. Бо твоє серце – це цілий всесвіт вже для Бога. Цілий всесвіт. Так зможеш ширити мир із свого серця у цілий світ. Бачимо, коли мир заволодіє твоїм серцем, так зможеш його ширити цілим світом. Цілим світом, уже, землею. Я з тобою і заступаюся за тебе перед Богом. Молись, бо сатана хоче зруйнувати мої плани миру. Бо сатана хоче зруйнувати мої плани миру в твоєму серці. Хоче, хоче зруйнувати. Хоче війну, хоче негативну інформацію, щоб ти просікав, щоб ти жив прокльонами, ненавистю. Хоче тебе зруйнувати сатана. Тому Марія каже, молись за ці плани миру. Примирись і допоможи своїм життям, щоб мир запанував на всій землі. Примирись, примиріться і допоможіть своїм життям, вашим життям, щоб мир запанував на всій землі. Чи можеш ти над своїм життям допомогти Щоб мир запанував на всій землі? Можеш. Марія каже, можеш, можеш. Якщо будеш мир в своєму серці мати, зберігати, дбати про нього і ширити його, то своїм життям будеш ширити мир по всій землі. Неймовірно. Про що Марія говорить сьогодні і говорила з 90-го року, так? Про цей мир, який має панувати землею. Тому сьогодні не проклинаємо, не нарікаємо, а дякуємо Господу, просимо про цей мир і просимо про мудрість його зберігати, про мудрість його ширити, про мудрість дбати про цей мир, про мудрість цінувати цей мир. Так? Це я говорю про серце. Про серце. Бо коли навчимось дякувати, дбати, зберігати мир в своєму серці, то тоді він і піде по всьому світу. І тоді вся земля буде знати, що таке мир, і буде дбати про нього, і зберігати. І якщо буде в кожному серці такий мир, то не буде війни. Не буде. Просто неможлива війна при тому, коли мир запанує на всій землі. Вона неможлива. Тому сьогодні просимо за своє серце, так? Ми просимо завжди про мир в Україні. Знаю, що багато молимось, всі інтенції наші спрямовані про закінчення війни, про мир в Україні. Але сьогодні в особливий спосіб просимо про мир в моєму серці. В моєму серці. Я вже вчора казав, що хтось з миром в серці на передовій є, а хтось за кордоном далеко-далеко з неспокоєм, з війною в серці живе в мирному світі. Тому це не залежить від того, де ти живеш, залежить від того, що ти в своєму серці зберігаєш, що ти в своєму серці бережеш, так? І в що ти в своє серце пускаєш. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.